Якщо у вас в оселях нема води, світла чи тепла, про це потрібно повідомляти на гарячі лінії «Київенерго» та районних диспетчерських. Утім, часто людям відповідають, що вони звернулися не за адресою. Куди ж телефонувати, аби повідомити про збої, з'ясовувала Іванна Біличенко.
Найгарячіший сезон скарг для енергетиків збігається з початком опалювального сезону. Кияни зривають телефонні лінії, аби повідомити, що тепло в оселю не надходить. А найпоширеніша причина – повітряні корки внутрішньої мережі, обслуговування якої – компетенція ЖЕКів.
Ми були вимушені, десь тиснути на балансоутримувача для виконання цих робіт по розвоздушенню внутрішньобудинкових систем. З гарячим водопостачанням, з відсутністю циркуляції, більш розповсюджена причина – це вихід з ладу зовнішніх циркуляційних мереж.
Одна з ділянок, де пориви тепломережі були звичною справою – мікрорайон Бортничі. Місцеві згадують, раніше раділи, якщо бодай тиждень минув без аварії. 2 роки тому труби замінили, відтоді збоїв зовнішня система не давала, а люди, якщо й скаржилися на гарячу лінію «Київенерго», їхні нарікання не за адресою. Спочатку по трубам до будинку, потім через теплопункт до квартир. В «Київенерго» запевняють, їх зона відповідальності за якість подачі тепла обмежується зовнішніми мережами, тобто фактично стіною будинку. Фактично межа відповідальності в будинку виглядає отак – 4 введені труби.
Ну от ми бачимо, в будинок заходять пластикові труби гарячого водопостачання, попередньо ізольовані сталеві труби, опалення. Тут зона відповідальності, ми бачимо, наша завершилась.
А межею відповідальності при постачанні струму є електрощитова.
Будинкова електрощитова, вона знаходиться на балансі ЖЕКа. До вводу в будинок провода знаходяться на балансі «Київенерго», підвод. Внутрібудинкова мережа знаходиться на балансі ЖЕКа.
Відповідають ЖЕКи і за її обслуговування, і так до квартир. Далі проводка – особиста власність мешканців. З Київенергівського тут лише квартирні лічильники. Утім, фахівці кажуть, визначати місце пориву і у випадку з гарячим водопостачанням, і у разі збоїв електроенергії зазвичай виїжджають і жеківці, і енергетики. Іванна Біличенко, Олексій Бережний, телеканал «Київ».